Шалом, це Славко. Одна людина каже, що потребує ножа на подарунок. Я вирішив зробити старий добрий Бауеренвер. Але я скажу, що оце от аризонське дерево не виглядає достатньо міцним. Щось воно ковкає при всій його твердості і насиченості мінералами. Ну, побачимо. Принаймні образ я вже сьогодні побачив, чого б нам не зробити старий добрий український Бауеренвер. А вам я раджу подивитися цей прекрасний фільм «Королівство» за Корсіку дев'яностих років. Це коли закінчувався там традиційний спосіб життя. Не знаю, чи він закінчився. Ну, ви знаєте, що останні класичні корсиканські бандити, що жили в Макі, стратили, відрубали голову ще чи не в тридцяті роки французі, потім довелося їм уже так жити, вести традиційний уход, уходять в Макі. Ну, ви побачите все це за традиційний спосіб життя. Я скажу, що герою п'ятдесят дев'ять років, це я так подумав, слава тобі, Господи, що я п'ятдесят дев'ять років уже не вів традиційний спосіб життя, а насолоджувався мирною старістю разом з Асю, котру в мене забрали в Москвини. Ну, раджу вам подивитися, це зворотній бік корсиканця. Ви подивіться корсиканця за Жаном Рено, французьке бачення Корсики. А тут корсиканське бачення Корсики, я скажу, що раджу. Так ось, до чого це все? Старий світ, а вам доведеться вести традиційний спосіб життя. Я то вже буду в агонії. Добре, щоб маразм почався раніше за агонію. Розумієте, коли старі люди живуть в добу великих змін, то бажано, щоби, ну, пам'ятаєте того аптекаря в інтервенції, щоб він розпачливо не питав, де ішіас, а тільки огнестрільні рани вокруг. Так ось, да, летіть через Позняки на Березняки, да? Ви бачите, як, як маршрутка вже через Позняки на Березняки шахеди летять уже маршрутами маршруток, ані легкої авіації я не бачу, правда, значить якийсь пролетів, ані зенітних башен. Значить, все-таки мир треба вчиняти. Якщо ми так і не пристосувалися до війни, наша державка, то треба пристосовуватися до миру. До чого це все? Я старий світ валиться. Чому це видно по тому, як чільні лідери, на котрих ми покладали надію, ігнорують реальність? Отак от, знаєте, кожен з нас ігнорує реальність, коли щось треба робити, ремонт в хаті, ще якісь речі ми запускаємо, щось таке завалюємо, якісь вирішення якихось паспортних питань, розумієте, відкладаємо і займаємося чимось другорядним, що видається, от ми це зробимо. Ілюзіями, розумієте, ми всі ці макрони, Всі оці Стармери, вони розуміють, що не тим займаються, вони ігнорують, вони обдурюють себе, обдурюють споживачів, обдурюють громадян і вигадують собі якісь проблеми, вигадують собі якісь заняття замість того, щоби займатися реально проблемами, котрі назріли, бо вони їх бояться, бо ці проблеми перевищують їх не тільки розуміння, але й їхню спроможність щось вирішувати, перевищують в першу чергу їхню волю. Розумієте? Вони бояться проблем, як ми боя-, боїмося часто з вами таких проблем. Те, що каже Трамп, що завдяки мені страни НАТО наростили на скількись мільйонів воєнний бюджет, і я зможу вам продавати нікуди негодну американську зброю, котра буде тепер спеціально пристосована, щоб з неї не можна було стріляти по Росії. Ну правильно, зараз буде така зброя, що без Ілона Маска ні в кого не вистрілить. І це розумно, в принципі, якщо ми допустимо світ Ілона Маска. Для НАТО безсенсовно. Розумієте, в чому безсенсовність ситуації? Ви витрачати мільярди і мільярди доларів на те, щоб перечекати проблему во всеоружие, як вони сподіваються, замість того, щоб просто придушити того клопа, я не за Вонса, я за моль, я за Путіна, власне, щоб прихлопнуть моль, да, той у нас буде клоп, а це буде моль. Що замість того, щоб прихлопнуть моль, витрачати стільки грошей на озброєння, стільки років, трястися в переляку, я, чесно сказати, не розумію, віддавати американцям тепер уже і Північний потік. Ну, наскільки цей старий світ, розумієте, висновок один, цей старий світ прогнив і має змінитися на новий. І цей новий нам геть не сподобається. Це буде як прихід більшовизії та соціал-демократів по Першій світовій війні. Розумієте, прекрасна епоха, хто б міг подумати, що навіть ця епоха, що минула, видасться нам прекрасно. Як ви розумієте, що та ла бель епоха не було епохою, чи як воно вимовляється, вона не була геть такою ла беле, як тепер її уявляють. Вона була важкою для життя і неприємною часто. А те, що якийсь відсоток тодішніх аристократів міг подорожувати Європою і заводити роди адюльтери по всій Європі на базі далеко зашедшого близькородственного спарювання, ну це таке. Так і тут ця епоха, що ми її прожили, вона геть не видавалася нам прекрасною тоді, а тепер, як кажуть, все-таки, говорить, в хорошее время мы с тобой прожили.
І насправді так. І неспроможність цього світу нам щодня показує Макрон, нам щодня показує Стармер, нам тепер скоро буде показувати Мерц, який знайде тепер на що посилатися, щоб не дай Тауруси, бо немчишки этого не хотят. А когда этих немчишков о чем-то пытал, этих немчишков один раз спросили, и они выбрали Гитлера. Один человек, один голос, один раз. Так може нема сенсу спрашивати німців ні о чому, коли вони все одно вибирають вперто Гітлера, тепер альтернативу für Deutschland. Може обійтися без общественного мнения, яке належить демократії. Коротше кажучи, все оце має завалитися. І я заздрю молодим, котрі житимуть в цей час, коли воно все, все це завалюватиметься, і вони зможуть з цього всього щось винести в клюві. А як нам, старим, дожити, розумієте, а вже нема сенсу переживати. Коли ти бачиш надходження катаклізму, то вже все одно. Все одно не минути, якось доживем. Але те, що ви побачили, це рідко людям можна, бо люди можуть прожити сто років, сімдесят принаймні, і не побачити цього. Життя людей може минути без оцієї от, коли Господь нарешті сміється, коли Господь вирішує, вирішує змінити правила гри і змінити фігури на дошці. Зараз ми бачимо повну неспроможність всієї цієї сволочі, як вона ухиляється від виконання своїх державницьких і політичних зобов'язань перед своїми суспільствами, наслідком чого є торжество криз і вигадка проблем. Ви розумієте, що ніякої проблеми ядерної зброї Ірану немає, є проблема Росії. Ніякої проблеми Китаю немає, є проблема Росії. Ніякої проблеми Тайваню нема, є проблема Росії. Навіть я скажу більше того, ніякої проблеми Гази нема, ніякої проблеми палестинців нема. Якщо ми довіримо вирішення палестинської проблеми євреїв, вони її вирі... євреям, вони її вирішать остаточно, тільки не треба туди влазити. Розумієте, ви всі маєте займатися не оцими вигаданими проблемами. Я вже не кажу за проблему обростання китов ракушками, таяння льдов Ледовитого океана и замена их пенопластом, чтобы белым медведям было на чем доплыть до берега. Это все можна решить. Але для того треба вирішити одне, зробити щось з Росією і росіянами. І от тоді, нарешті, настане світле майбутнє, коли можна буде рятувати, нарешті знову відновити діяльність товариства Общества защиты китов и деревьев. Чому дерев'я? Ну, тому що я бачу, знаєте, при тій кількості вирубки мене вже національна влада України не дуже то й радує в мирний час. Я не бачу великої різниці між владою по той бік Дніпра на Херсонщині. Ну, я ж то зв'язки маю.
Так от, якщо ми не будемо себе виправдовувати ворожнечею і протистоянням Московії, то на що ми тоді? Тоді історія змете і нас. Я до чого кажу? Ми самі вже готуємо тут пустелю. Ми прокладаємо спочатку, щоб прокласти шляхи Господові в пустелі і зробити прямими стезі його, треба своєї батьківщини спочатку зробити пустелю. От цим всі і займаються. Путін робить пустелю своєї Росії, наша героїчна влада робить пустелю своєї України. Європейці роблять пустелю, не так пустелю матеріальну, як пустелю духу, розумієте, пустелю сенсів. Всі зараз зайняті одним, навіть Китай в своєму псевдомудрому мовчанні займається тим, що робить із себе пустелю. Ну, а нам по ній бродити. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, обов'язково подивіться фільм «Королівство», будемо вам за це вдячні.
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте. Будем вам вдячні.